Місто продовжує підтримувати чернігівців, чиї оселі постраждали внаслідок ворожих обстрілів та бомбардувань. У вівторок, двадцять п'ятого жовтня, виконавчий комітет погодив виплати одноразової матеріальної допомоги ще п'ятдесяти п'ятьом власникам пошкоджених чи зруйнованих армією ер еф приватних будинків. Нагадаємо, залежно від масштабів руйнувань, вони можуть отримати від десяти до сорока тисяч гривень із бюджету Чернігова.
тисяча двісті тридцять п'ять власників приватних житлових будинків вже отримали цю компенсацію. Загальна сума компенсації, яка матеріальної допомоги, яка виплачена двадцять один мільйон п'ятсот п'ятнадцять тисяч одинадцять гривень. Ну і на сьогодні ми приймаємо і також на цьому тижні профінансуємо ще п'ятдесят п'ять мешканців на суму шістсот вісімдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят гривень.
За словами Ірини Марчук, заяви, що надходять до профільного департаменту, опрацьовуються комісійно щотижня і, відповідно, виносяться на затвердження. Те ж стосується і часткової компенсації витрат на ремонт та відновлення понівечених вікон малозахищеним верствам населення. Згідно з рішенням виконкому, найближчим часом допомогу на загальну суму двісті сорок три тисячі гривень виділять ще двадцяти п'яти містянам та містянкам.
Цю компенсацію вже отримали триста вісімдесят три мешканця міста Чернігова. Загальна сума коштів, яка спрямована на цю програму, чотири мільйони дев'ятсот п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Враховуючи новий перелік, станом на кінець жовтня видатки на заміну вікон сягнуть понад п'яти мільйонів гривень із міського бюджету. Визначають розмір відшкодувань із розрахунку три тисячі гривень на кожний квадратний метр площі вікон, але не більше сорока тисяч на квартиру.
Щоденно, ну, не менше десяти заяв у нас надходить на компенсацію. В зв'язку з початком опалювального періоду люди все ж таки активно е, встановлюють вікна.
Крім того, Чернігівводоканалу дозволили перекрити рух автотранспорту вулицею Варзара біля будинку номер шістдесят п'ять від цього дня, тобто двадцять п'ятого жовтня, і до четвертого листопада, для усунення там пориву водогону. На період робіт мешканцям довколишніх будинків забезпечать підвіз питної води.